Сесія Миколаївської міської ради уже традиційно розпочалась з пікету. Цього разу люди зібрались, аби виразити свій протест проти кладовища в мікрорайоні Кульбакіно. Основна частина мітингувальників розташувалася біля будівлі міськвиконкому. Декілька людей з гаслами ні забирайте зону отдиха і землю живим зайшли до сесійної зали. Тому сесія очікувано розпочалася бурхливою дискусією щодо кладовища. За словами міського голови Олександра Сінкевича, це питання є досить проблемним. Адже на даний час місць для покійних у Миколаєві залишилось лише на три місяці. Депутат від фракції опозиційний блок Лариса Веселовська різко висловилась проти кладовища в Кульбакіно, зазначивши, що сам проект кладовища суперечить чинному законодавству. Ніхто з управління архітектури на сьогоднішній день ні слишла програмі соціального економічного розвитку? Роха і і мікрорайону Кульбакіна. Ніхто не читав цю програму. До того ж, Лариса Веселовська надала проект зонінгу міста, з якого видно, що кладовище планується в розважальної рекреаційній зоні. Міський голова у свою чергу зазначив, що і сам має земельні ділянки в мікрорайоні Кульбакіно, а тому це питання його хвилює не тільки як мера, а й як городянина. Крім того, мер додав, що проекту кладовища до затвердження ще дуже далеко. всем что любые утверждения градостроительной документации проходят определенную процедуру они проходят градостроительный совет затем эта информация выносится в качестве проекта решения на общественное слушание после этого в депутатский корпус проходит комиссии проходит совет не может ни главный архитектор ни его сосед по квартире ни кто либо угодно принимать такие решения За словами мера, проєктів щодо облаштування території в мікрорайоні Кульбакін запропоновано кілька і кладовище – лише один з них. У підсумку депутати під головуванням міського голови вирішили створити робочу групу, яка і займеться цим питанням. Голова фракції опозиційний блок депутат міської ради Ігор Дятло висловив свою думку щодо того, з яким саме питанням працюватиме робоча група. Решение по поводу кладбища в Гулбакино, по-моему, оно уже однозначное, и видно по настроению всего депутатского корпуса, что оно не будет поддержано. Фактически, если мэр обратил внимание сегодня и услышал то, о чём мы в освятом случае хотели ему сказать, что кладбище в Закладбище в Гулбакино никто голосовать не будет, и тратить на это время это преступление. Игорь Дятлов подчеркнув, что наразі razie основним завданням робочої групи буде пошук нового Бого місця під кладовище Якщо посмотрети на карту міста Ніколаєва, то вокруг города Ніколаєва ще много. Землі, котрою так інакше, более раціонально під кладовище, чим то предваження, яке було озвучено дорожкою властю, Олександр Сенкевич у свою чергу вважає, що це питання повинно вирішуватись не тільки ним, а й усім депутатським корпусом. Депутаты – это люди, которых избирали для того, чтобы они принимали решения, в том числе, и какие-то стратегические, они просто нажимали на кнопки за подготовленные решения. Поэтому на сегодняшний день я предлагаю собраться депутатам и вместе проработать возможность создания этого кладбища не на территории города. Пожалуйста, давайте вместе решим. Також мер розповів про плани щодо можливого нового кладовища в селі Калинівка, де місць на старому вже теж майже немає. Людей захоранюють уже на землях оборони на сьогоднішній день. Це місто, яке приналежить Міністерству оборони, там де раніше находилась за горізонтне радіолокационна станція. Ано зараз. его невозможно использовать, потому что земля обороны. С другой стороны, на нем ничего построить нельзя, потому что очень много конструкций, которые там находятся, железобетонные, которые нужно оттуда убирать. То есть оно никак не подлежит, поэтому мы готовы, мы попросили кабинет министра, то есть министр обороны разрешил разработать документацию на 10 гектар на сегодняшний день. Мы сейчас разработаем примерно, какой там кусочек можно из него там вырезать и предложим Калиновке, чтобы они тоже, ну, чтобы они согласовали І ми розмістили там це кладбище на землях оборони, і вони могли тоже захаранювати на этих землях. Сподіваємось, вирішення питання щодо нового кладовища не змусить себе довго чекати, адже місця для поховання справді можуть закінчитись.